Доброго осіннього ранку, дорогі діти! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає, сонечко вам сміється, а хмаринка біля нього в'ється. Різнобарвні осінні листочки літають, також вас усіх вітають. Діти, сьогодні на занятті з художньо-мовленнєвого розвитку пропоную вам вивчити вірш Івана Блажкевича "Кленове листя". Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Слухаємо вірш ще раз. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Тепер ви повторюєте за мною. Іван Блажкевич, "Кленове листя". Осінь, осінь, лист жовтіє. З неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають. У книжки їх закладають. Наче човники рікою їх пускають за водою.
З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Діти, хто написав цей вірш? Про що в ньому йдеться? Якими кольорами описує кленове листя поет? Що діти роблять з листками? Чи сподобався вам вірш? Слухаємо ще раз. Іван Блажкевич, "Кленове листя". Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Ось такий гарний осінній вірш Івана Блажкевича ми сьогодні з вами вчили за картинками. Розвиваємо пам'ять разом. Успіхів вам, мої дорогі!